У свій перший день на новій роботі чоловік тихо зайшов до офісу, тримаючи в руках невелику коробочку з обідом. Його кроки були непевними, а погляд скромним. Один зі співробітників, зневажливо посміхнувшись, кинув: «Обережно, а то тебе вітер здує». У кабінеті пролунав сміх. Під час кавової перерви той самий колега знову показав на нього пальцем: «Тобі краще їсти побільше, а то зовсім зникнеш». Дехто зауважив, що на його голові немає жодного волоска, і прошепотів: «Напевно, навіть сил на ріст волосся немає». Наступного дня жарти повторилися, але на третій день його місце залишилося порожнім. Він так і не з'явився. На другий день його відсутності в офісі запанувала дивна важка тиша. Того ж вечора група співробітників вирішила: ми перегнули, треба піти й вибачитися. Вони прийшли на його вулицю, але замість усмішки й пробачення побачили миготливе світло швидкої. Біля будинку стояли медики, вантажачи тіло у машину. Поруч жінка, що притискала до себе маленьку донечку, а сльози й крик розривали ніч. «Чому ви тут?» Її голос був сповнений болю й гніву. «Зараз? Коли вже пізно?» Вона задихалася від ридань. «У мого чоловіка був рак мозку. Навіть у страшному болі він йшов на роботу, щоб забезпечити нас. А ваші слова, ваша жорстокість забрали в нього останні сили жити». Працівники застигли. Ніхто не міг вимовити й слова. Запізніле каяття повисло в повітрі, важче за будь-яку тишу.